Душа додому білим птахом злине, зустріне в небі сонце, дощ і грім. Пробачте, доньки, і ти пробач, дружино, що не спішу у наш затишний дім, не обійму очима рідну хату і на подвір'я більше не вернусь. Не плачте, мамо, і пробачте, тату, що на могилу сумно не схилюсь. Десь тут ми тихо грались в дитсадочку, а тут до школи слалися стежки, а потім мама міряла сорочку, кохана потай шила рушники. Хотілося і мріяти, і жити, манила білим цвітом далина, гойдались пшениці, вівси і жито, та в двері враз постукала війна. Той гуркіт з неба я почув на сході. Я ще не знав, що доля принесе. Героям слава, скажуть у народі, а ви, любимі, вибачте за все.